Вітаю, друзі, колеги, мешканці, гості. Дуже багато запитань з різних каналів, способів насипається, тому брифінг будемо проводити постійно, щотижнево, і як і говорили раніше. Найцікавіше, що ми назбирали за тиждень. Політичний блок. Чимало запитань. Артем Кобзар, це від е, голова фракції «Слуга народу». Що з ним, що не на сесії, чи буде секретар, чи, чи не пройшов він е, спецперевірку, чи йому там відмовили. Зразу спростовують ту інформацію, що в нього щось там не виходить. Триває певна процедура. двадцять п'ять днів вони ще не пройшли і ще трішки менше двох тижнів десь потрібно почекати. І я вірю, що все буде підтверджено і він запрацює вже на посаді секретаря міськради. Співпраця з депутатами у нас продовжується, у нас все гарно, тому будуть нові результати вже скоро. Наступне, Д Ф Т Г. Минулого разу була від мене фраза про реформацію. Це не озна... Це не означає скорочення. Я отримав чимало запитань, там, скільки Д Ф Т Г лишиться, скільки там обсяг, штат тощо. По факту, з Д Ф Т Г ми працюємо постійно. Кожного тижня встановлений час і день зустрічі з командирами всіх наших чотирьох Д Ф Т Г, і їх буде лишатися чотири. Щодо штату Д Ф Т Г, він плаває, він був більший, зараз він зменшився. Зменшився не тому, що ми щось тут придумали. Реально в Сумах доформовуються, котрі вже на бойовому чергуванні, батальйон протиповітряної оборони, зенитно-кулеметний, і частина Д Ф Т Г перейшла в З С У, в цей батальйон, тому в Д Ф Т Г кількість зменшилась, там збільшилась, ну це не суттєво, це плюс-мінус сотня з невеличким людей. Рівень підготовки в Д Ф Т Г продовжує зростати. Зараз почали інтенсивні тренування. Є такі виходи на кілька днів з повним снарядженням. Відгуки позитивні. Бійцям подобається, коли вони в польових умовах себе облаштовують, забезпечують практично як Максимально наближено до бойових завдань. Тому ми продовжуємо й далі. Ми будемо і спиратися на Д Ф Т Г, і підтримувати Д Ф Т Г. Це однозначно. Вони були і будуть на ем, Сумській громаді. А, окремо про пікети гроші на З С У. Кілька пікетів відбулося. Вони не набувають якогось там негативного там, чи агресивного, чи токсичного характеру. Ми з кожним пікетом працюємо, з людьми е, говоримо, слухаємо їхні проблеми, призначаємо окремі зустрічі. Вже було п'ять, чотири, п'ять, да, таких зустрічей по окремих напрямах. Вони визначають ініціативні групи. І ми вже по кожному напряму, це, як правило, такі згруповані, але окремі питання по напрямах, ми їх пропрацьовуємо. Роботи дійсно багато, і ми чимало часу приділяємо для того, щоб зрушувати питання тих людей, що приходять. Зговорю всім родинам наших військовослужбовців. Це нормальний процес діалогу з владою. Ми відкриті, готові і скільки потрібно, стільки будемо приділяти цьому часу. Сьогодні новина розійшлася, та, та що призначений новий командувач ОТУ Суми. На самому представленні я не був, бо за графіком інше. На вечір у нас уже спільна зустріч щодо обговорення планів, зокрема оборонних питань фортифікації. Попередньо ми з ним знайомі раніше по інших задачах були. Все буде позитивно. Щодо уваги до мене, визначено графік прийому громадян, графік особистого мого прийому. Кожен другий і четвертий четвер місяця, там з чотирнадцятої нуль нуль до скільки треба. Записатись, як і раніше, кабінет номер чотирнадцять, залишаєте питання і все. Вчора, минулий четвер, планувався також цей прийом. Накладка з штабними навчаннями, що потрібно, то задасте питання, проговорю результати цих навчань. Вони були раптові, несподівані, як кажуть, по тривозі.
Відбулися вони успішно, але зайняли у нас більше п'яти годин, тому, на жаль, прийом, прийом громадян не скасували, а перенесли на вівторок і середу з кожним громадяном повідомлять їх окремо. Отже, все одно ми питання громадян проговоримо. Так, найважливіше – Ж К Х. Ж К Х. Питання перемички. Що там, як статус, що твориться. Значить, договір не підписано з тією компанією, що виграла. Там є певні зауваження від там КРУ, є відповідний протокол ще. І з врахуванням, з врахуванням цих зауважень ми готуємось до нового тендеру. Буквально на днях має бути понеділок, вівторок. Паралельно відбуваються зустрічі, і, і телефонують, і їдуть з ініціативами профільні компанії. Була зустріч з Київською, з Дніпровською, ще планується з Львівською крупними компаніями. Головна вимога – попередній досвід в таких роботах, ми їх вивчаємо. Вони приїздять, показують свої проекти, свої потужності, що вони реальні заводи, що у них є цехи, у них є техніка, у них є е, обсяг е, потужностей, щоб і виготовити труби як е, виробник, і провести всі роботи для, для того, щоб проект виконати. Максимальна швидка пропозиція, котру ми отримали, все може бути зготовано в неймовірні швидкі чотири місяці, навіть в цю зиму. Наскільки це дійсно реально, ми оцінюємо, але ця компанія будувала в Києві Печерськ, і у них досвід роботи такий є. Ми ще завтра плануємо також наступного ймовірного учасника послухати і запрошуємо всіх, хто вже не приїхав, хто ще готується, взяти участь в тендерних процедурах, як то кажуть, welcome в чесний бій, і е, тільки так ми будемо це робити. Ж К Х ще у нас, що по місту. Нарешті ми, напевно, всі вже проблеми з гарячою водою і опаленням добороли. Були у нас чимало аварійних ситуацій, були юридичні там недооформлення між К П П В та Суми Теплоенерго. І це ми вже Здається, вже все там узгодили, і навіть в тих місцях, де тепломережі, у нас ще є нічийні. Тобто немає балансу утримувача, ніким не обслуговуються. Якщо там порив, то ми когось якось просимо наперед, ще якимись способами закривати проблему, щоб мешканці були з водою і теплом. Наразі, наскільки вже все у нас все добре. Була окрема надзвичайна ситуація минула п'ятниця і субота, паси підтоплення. Цей жах і в листах, і в зверненнях, і в картинках, і в відео я отримав особисто прямо в телефон масу цієї інформації. Причина, причина, причина – це негода, погода так випало. Випало у нас триста вісімнадцять, приблизно триста двадцять відсотків опадів за попередні перед цим десять діб. Це неймовірний рекорд. Більше ніж це трапилося приблизно тридцять років тому. Хто довго там живе, ще згадують, колись було таке. Але за останні тридцять років це дійсно вперше. Всі забули і не були от прям зразу готові. Проте механічним шляхом, насосами, коротше, по вулиці Кругова було, була перша спроба відкачати воду. Відкачували півдня, насоси старі, слабкі, ефективність була низька, поки не залучили додаткові насоси більшої потужності. Відкачали, вода відійшла, перебороли нарешті. Вірю, що погреби повисихали і все буде добре в людей. Проте ми собі вже поставили задачку щодо заміни насосів відповідних на насоси більшої потужності. Навіть якщо це трапиться через тридцять років, все одно до цього ми маємо бути готові. Ще цікавинка у нас є. Департамент фінансів сумісно з ка пе «Шляхрембуд» підготовили проєктну пропозицію. Зараз спочатку підігрію, потім розслаблю. Проєктну пропозицію називається «Реконструкція системи відведення міських зливових стоків у поверхневі води». Орієнтовна вартість дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, майже мільярд. Проте ця проєктна пропозиція на проєкт, на конкурс в рамках грантових програм Республіки Корея.
Ми віримо і дякуємо за підтримку наших партнерів і хочемо спробувати зробити це. Радіти поки поч-, почати можна, але це ще не успіх. Є три етапи. Експерти, потім другий етап – експерти, і третій етап – це вже уряд Кореї буде дивитися, чи варто, чи ні. Ну, робота проведена непогано, вважаю, проєкт підготовлено гарно, то віримо, що на нас звернуть увагу і в майбутньому Корея нам допоможе. Ще були питання про новорічну ялинку, чи буде в Сумах, який формат і як воно. Ялинка буде. Яка вона буде? Скромна. Ми будемо в цьому році доволі скромно це робити. Буде використовуватись ялинка, вірніше три ялинки, що ростуть одна біля одної, така велика збірна, натуральна, що буде продовжувати рости на тому місці. Це біля фонтану Садко, це буде мінімальна ілюмінація, виготовлення додатково лише однієї цифри, четвірочка, двадцять двадцять чотири, інші, інші цифри у нас є. Використовуються ті оздоблення та прикраси, що у нас також є, олені, арки, відповідно. І це буде в місці, там фотозона буде, але не в такому прохідному місці, щоб уникати масових скупчень людей. Прізвища членів команди Сумської міської військової адміністрації. Буде, будете знайомитись з ними, саме знайомитись, а не згадувати старих з першого грудня. Це будуть нові прізвища, мало відомі сумчани, котрі раніше не працювали тут. Бюджет двадцять четвертого року. Перший аналіз вже, перший аналіз вже пройшов. Він дещо буде відрізнятися від бюджету двадцять третього року. Він буде відрізнятися в дещо меншу сторону. Я думав на п'ятнадцять відсотків, на десять відсотків поки. Знайшли, що ми протиставимо. Так, П Д Ф О ми втратили. Тут процес є процес. Щось ми протиставимо в плюс, і поки різниця з попереднім орієнтовно в десять відсотків.
Навіть в дев'ять десь. Детальніше почекайте, бо це тільки перший прохід, і у нас ще є на бюджет часу до двадцять п'ятого грудня. Тобто ще є практично місяць.